Вітаю! Ми продовжуємо налаштовувати компанію у системі Odoo. І в цьому відео ми налаштуємо банківські рахунки, а також журнал для каси або готівки. І для цього ми заходимо в модуль Бухоблік. Бачимо перед собою головну панель приладів модуля Бухоблік і бачимо одразу перед собою журнали. Журнали в Odoo – це різні, вони можуть бути рахунки, які ми виставляємо клієнтам, рахунки від постачальників, у нас є журнал для інших операцій, а також банк і готівка. У нас по дефолту встановлюється журнал для банку, ми його редагуємо. Для цього ми натискаємо три крапки на налаштуваннях картки і натискаємо налаштування. Тут ми бачимо, що нам потрібно вказати номер банківського рахунку. Наприклад, у мене буде такий номер банківського рахунку. Я натискаю «Створити». Можу перейти на налаштування самого банківського рахунку. Можу вказати банк. Наприклад, це буде ПриватБанк. У мене його ще немає в контактах, але я можу його створити і також налаштувати. Якщо у нас основна валюта компанії гривні, в такому випадку на налаштуваннях журналу і в налаштуваннях конкретно цього банківського рахунку поле валюта ми залишаємо пустим. Якщо ж це буде валютний рахунок, ми обов'язково оберемо іншу валюту, це буде євро, долари або будь-яка інша валюта. Ми залишаємо такі налаштування, зберігаємо їх і повертаємося на крок назад в налаштування самого журналу. Далі ми хочемо, наприклад, деталізувати, який це саме банківський рахунок, тому що в нас може бути в компанії декілька банківських рахунків, вони можуть бути відкритими в різних банках, і для того, щоб нам легше було орієнтуватися швидко і по фінансовій звітності, де в нас буде використовуватися бухгалтерський рахунок, прив'язаний до цього банку, а також на загальній панелі приладів, куди в нас буде затягуватись банківська виписка, ми можемо перейменувати цей банківський рахунок. Наприклад, це буде ПриватБанк гривні, і я просто пропишу собі тут коротку назву валюти. Також, якщо ви користуєтесь хостингом у нашої компанії, у вас є доступ до всіх наших модулей по локалізації для України, в тому числі інтеграція з ПриватБанком. Ця інтеграція дозволяє отримувати банківську виписку в режимі реального часу, а також відправляти платежі із системи напряму в Приват. Тому, якщо ви користуєтесь нашим хостингом, ви можете встановити такий модуль, і в нас в налаштуваннях журналу банківського буде позначка «Автоклієнт ПриватБанку». Коли ми позначаємо автоклієнт ПриватБанку, тобто яким чином ми отримуємо банківську виписку, нам потрібно буде зайти в Налаштування ПриватБанку в клієнт-банк, скопіювати токен. У нас на сайті є інструкція для цього спеціально. В посиланні під цим відео буде посилання на таку документацію. Тобто ми тут ставимо токен наш, збережемо налаштування і зможемо синхронізувати систему Odoo із ПриватБанком. Я поки що нічого не залишаю, просто натискаю «Ще не визначено», тому що поки що в мене немає, наприклад, налаштованого токену, я його налаштую пізніше. Також для зручності я хочу скопіювати назву цього журналу і вказати його в назві бухгалтерського рахунку, адже при створенні бухгалтерського журналу, чи то на банк, чи то на касу, у нас проставляється банківський рахунок, а саме бухгалтерський рахунок під цей банк. Тому ми натискаємо в налаштування цього бухгалтерського рахунку. Він у нас з типом банк та каса. Код ми залишаємо, а назву рахунку змінюємо на ПриватБанк гривні. Зберігаємо налаштування, повертаємось в налаштування журналу. В Odoo також використовується тимчасовий банківський рахунок для невизначених платежів, які в нас будуть заходити, і ми там, наприклад, ще не знаємо, куди саме розносити по виписці. І також є рахунки доходів і рахунок для браку і втрат. Це технічні рахунки, які проставляє система. У нас також тут стоїть галочка, що це спеціальна послідовність платежів і короткий код безпосередньо самого бухгалтерського журналу. На майбутнє ми будемо також, коли підключимо інтеграцію з Приватом, ми також налаштуємо вихідні платежі. Тобто в нас спосіб оплати буде вручну, а також через Приват Автоклієнт. Але поки що ми тут нічого не змінюємо, при встановленні модулю у нас це вже автоматично прописується, поки що ми це не налаштовуємо. І зберігаємо налаштування, ну, вони у нас тут зберігаються автоматично, налаштування по журналу конкретно цього банківського рахунку. Повертаємось на загальну панель приладів і бачимо, що у нас змінилася назва самого журналу, але в нас поки що немає ніякого балансу. Про баланси, про внесення балансу ми поговоримо пізніше, поки що ми просто налаштовуємо банківський рахунок. Якщо ми хочемо створити банківський рахунок іншої валюти, ми можемо додати банківський рахунок. Для цього ми натискаємо в модулі Бухоблік меню налаштування і натискаємо «Додати банківський рахунок». В Odoo є готові модулі по інтеграції з різноманітними банками, в тому числі з деякими українськими банками, а також із закордонними банками. Натомість у нас є наша інтеграція з ПриватБанком, наприклад, у нас є також інтеграція з Монобанком та Пумбом. Детальніше ви можете про це ознайомитись на нашому сайті. Ми можемо не обирати готові інтеграції, які пропонує нам система Odoo, а ми натискаємо просто Create It, тобто створити банківський рахунок. І тут вводимо назву також або номер банківського рахунку, але вже валютного.
Наприклад, у мене це буде інший номер. Вибираємо також ПриватБанк, МФО можемо вказувати, можемо не вказувати, це не обов'язково. Натискаємо «Створити» і оновлюємо сторінку для того, щоб у нас з'явився цей журнал на нашій загальній панелі приладів. Бачимо, що у нас з'явилась картка цього журналу. Натискаємо ще раз три крапки меню і налаштування. Змінюємо, наприклад, назву. У нас це буде, наприклад, ПриватБанк Євро. Копіюємо цю назву також в бухгалтерський рахунок. Він у нас створюється автоматично. Зберігаємо. І тут звертаємо увагу на те, що нам необхідно вказати валюту вже на цьому журналі, а також ми можемо вказати валюту на рахунку. Тобто у нас валюта на рахунку це буде євро, зберігаємо. І на бухгалтерському самому журналі також вказуємо валюту євро. І так само ми потім підключимо саму інтеграцію з ПриватБанком для вхідних платежів, тобто для виписок по банку і для вихідних платежів. Зберігаємо налаштування, повертаємось на загальну панель приладів і давайте зайдемо тепер в журнал готівки, тому що ми будемо з готівкою також працювати, і нам необхідно налаштувати також журнал по готівці. Натискаємо меню налаштування на картці журналу і натискаємо налаштування. Бачимо, що нам система автоматично створює також бухгалтерський рахунок готівки. Ми можемо не змінювати його. Єдине, що ми будемо з готівкою також працювати у різних валютах. Для цього ми так само змінюємо назву цього журналу на готівка гривні, переходимо в налаштування бухгалтерського рахунку, пов'язаного з цим журналом, змінюємо назву. У нас тип банки каси залишається. Тут нам більше нічого не потрібно робити, але ми, наприклад, продублюємо цей журнал для того, щоб у нас нам менше було ручних налаштувань при створенні, наприклад, каси і бухгалтерського журналу. Але можна не робити дублювання, а можна натиснути налаштування журнали і там створити новий журнал і налаштувати його з нуля. Тобто вибирати, створювати окремо субрахунок по бухгалтерії, по касі з налаштуванням, що цей тип є банк-каса, проставляти ось ці всі інші рахунки, вказувати короткий код, але мені легше, щоб система сама продублювала, вона додає додаткові референси і так далі, і я тільки змінюю назву. Наприклад, у нас це буде вже готівка євро.
І бухгалтерський рахунок також у нас буде позначений, що це євро. Зберігаємо налаштування бухгалтерського рахунку і додаємо в журналі готівки також валюту євро. Зберігаємо налаштування, повертаємось на загальну панель приладів і бачимо, що у нас збільшилась кількість бухгалтерських журналів, тобто тепер ми можемо працювати з банком в гривнях і в євро, а також і з готівкою в гривнях і в євро. На майбутнє ми будемо показувати, як розносити банківську виписку, яку ми будемо отримувати з банку, а також як правильно створювати і розносити банківську виписку, якщо ми працюємо з готівкою. І також на майбутнє ми вже будемо створювати і вносити баланс, в тому числі по банку і касі. Дякую за перегляд.